Ну що, відправив я товар в Польщу. Ось папірці. Буквально одне замовлення. Я зазвичай не беруся за таке, тому що я тут простояв хвилин 10, поки ми все це діло заповнили, пофоткали. Коротше, ну, цікаво, що є такий вид послуг, скажімо так, у Нової пошти, але це трошки геморно, як на мене. Тобто, якось поставити це на конвеєр, я не знаю, не уявляю, як це можна нормально зробити в даний момент. Я відправляв так само минулого року, буквально одне замовлення також до Польщі, типу, дуже сильно просили, я такий: ну окей, давайте спробуємо. Я спробував, в принципі, з тих часів нічого не помінялося. Все так само, треба заповнювати декларацію цю, то-то, то-то, то. Коротше, я ще й за доставку заплатив 410 гривень. Тому, ну, блін, поки Нова пошта не оптимізує цей процес так само, як по Україні, що ти прийшов, все це діло лишив, напевно, я не буду відправляти за кордон ніде, хіба що дуже, дуже такий ексклюзивний випадок, так, щоб клієнт дуже сильно просив, що, типу, от, переїхав, але відправте, будь ласка. В іншому випадку не бачу поки що сенсу це робити Новою поштою. Я чув, що є якісь інші відправники, що, типу, там трошечки більш на конвеєрі все це діло стоїть, але, ну, знову ж таки, немає у мене бази клієнтів за кордоном. Ось така штука. Нова пошта, зробіть щось з експортом. Це у ваших силах.